<clears throat> Це ми зараз бачимо фестиваль молоді, коли різні, з різних вузів виганяли людей, студентів і робили такі яскраві демонстрації. І тут я, власне, чого я так акцентую, тут варто дивитись на, на транспаранти, і можна побачити там педагогічний інститут, тобто зараз Прикарпатський, там нафти і газу і так далі. Так що, якщо ви знаєте, що там ваші батьки, там, чи ви в ті роки навчалися в цих вузах, можете, можете знайти себе або там своїх близьких там, чи знайомих. Стверджують люди, що це е, стадіон «Наука», той, що зараз біля озера, де, де Прикарпатський, власне, має пари фізкультури. Але, ну, до кінця не впевнені, але скоріше за все, що це, власне, наука. Мабуть, якісь відмінники виступають.